Привид Розіп'ятої Дороги. У 2023 році в маленькому містечку Грейвс-Енд, Англія, сталися події, які шокували і налякали навіть найзапекліших скептиків. Старий хутір неподалік від містечка, відомий як Розіп'ята дорога, був завжди об'єктом місцевих легенд і страшних історій. Але після останніх подій він став центром уваги всього світу. Все почалося, коли родина Міллерів вирішила переїхати в старовинний будинок на краю хутора. Будинок був старим, але просторим, і вони планували відремонтувати його і почати нове життя. Але з першого ж дня почалися дивні події. Коли вони розпаковували речі, молодша донька Лізі знайшла стару ляльку в шафі. Лялька була дуже старою, з порцеляновим обличчям і одягнена в старовинний одяг. «Мама, дивись, яка красива лялька», – сказала Лізі, показуючи знахідку матері. Мати Дженніфер відчула холод, коли побачила ляльку. Вона не знала чому, але щось в її вигляді викликало у неї незрозумілий страх. Вона попросила Лізі покласти ляльку назад у шафу, але дівчинка наполягала на тому, щоб залишити її собі. Тієї ж ночі Дженніфер прокинулася від дивних звуків. Вона почула, як хтось тихо шепоче у вітальні. Вона встала і пішла подивитися, що відбувається. Коли вона зайшла до вітальні, то побачила,
що лялька сидить на дивані, хоча вона точно пам'ятала, Лізі залишила її в своїй кімнаті. «Це ти, Лізі», – прошепотіла Дженніфер, але відповіді не було. Наступного дня все було ще дивніше. Лялька знову перемістилася, і на підлозі біля неї були сліди по будинку. Родина почала відчувати незрозумілий страх, і кожної ночі події ставали все більш жахливими. Дженніфер вирішила звернутися до дослідника паранормального
доктора Джеймса Картера, який мав розслідуванні таких справ. Доктор Картер погодився допомогти і приїхав до будинку Міллерів з обладнанням для фіксації паранормальної активності. Він встановив камери у всіх кімнатах і почав дослідження. Камери зафіксували дивні тіні, що рухалися по будинку, і примарні голоси, що шепотіли з темряви. Доктор Картер був наляканий, але вирішив продовжувати дослідження.
Доктор Картер виявив, що лялька була власністю дівчинки на ім'я Аліса, яка жила в цьому будинку більше століття тому. Вона померла за загадкових обставин, і її душа залишилася в ляльці. Він також виявив старі записи, в яких говорилося, що Аліса була жертвою ритуального вбивства, і її дух шукав помсти.
Тієї ночі Дженніфер прокинулася від гучного крику Лізі. Вона вибігла з кімнати і побачила, що Лізі стоїть у вітальні з лялькою в руках. Її очі були порожні, і вона повторювала одне і те ж слово: «Помста, помста». Доктор Картер вирішив провести обряд очищення, щоб звільнити душу Аліси. Він зібрав родину у вітальні і почав читати заклинання. Раптом примарні фігури почали з'являтися у кімнаті, і повітря стало холодним, ніби у ньому замерзав сам час. Лялька почала рухатися сама, і Лізі закричала від болю. «Ми повинні закінчити обряд», – закричав доктор Картер, але його голос тремтів від страху. Світло у кімнаті згасло, і все занурилося у темряву. Примарні фігури почали наближатися до родини, їхні обличчя були викривлені від ненависті і болю. Доктор Картер продовжував читати заклинання, і раптом лялька впала на підлогу і розбилася на тисячі шматочків. Примари зникли, і світло повернулося. Лізі була у свідомості, але сильно налякана. Доктор Картер пояснив, що дух Аліси нарешті знайшов спокій, але залишив за собою слід жаху, який ніколи не забудуть. Родина Міллерів вирішила переїхати, залишивши цей будинок назавжди. Вони знали, що навіть після очищення цей будинок залишиться місцем, де духи шукають помсти. Історія про розіп'яту дорогу стала відомою по всій країні, і люди ще довго розповідали про те, як одна лялька могла принести стільки жаху. Через кілька років будинок на розіп'ятій дорозі знову став порожнім. Місцеві жителі уникали його, і навіть нові власники не наважувалися жити там довго. Легенда про Алісу і її ляльку залишилася в пам'яті всіх, хто чув цю історію. Вони знали, що іноді краще залишити минуле у спокої і не намагатися розбудити те, що повинно залишатися забутим.